Скажемо один одному добрий день. Діти, добрий день!
Добрий день!
Добрий день, діти, рада вас бачити, вітати. Вітаю вас і батьки, і діти. Сьогодні на нас чекає чудова екскурсія, неперевершена подорож нашим рідним краєм, нашою Херсонщиною, найріднішою. Подорожувати ми, звичайно, будемо Україною, так? Діти, подивіться, ось така велика наша могутня Україна. Бачите, діти?
Отак.
І конкретніше ми будемо подорожувати нашим містом Херсоном, Херсонським краєм.
Я бачу паутину.
Побачили, діти, ось червоний такий, так? Ось тут знаходиться наш край. Діти, він дуже величний, найродючіший, найкращий. І ми є частиною його. Ми частина нашої історії, так? Історії Херсонщини. Діти, подорожувати ми будемо, як ви вже бачили, вітрильником. Коли-небудь хтось подорожував на човнику, на кораблі, на катамарані?
Да, на кораблі до батьків їздили, да?
Так.
Скажи, на кораблі їздили.
На кораблі, да, Андрюша?
На
А ми сьогодні,
Еще,
Ну, коли ти ще маленький був.
еще
коли
До
где мы
маленькі, да?
І на катамарані їздив, да?
І на катамарані. Оль, а ти на чомусь такому водному транспорті якомусь каталась, ні?
що, оце?
На човнику, можливо.
Повні.
Да? От сьогодні у нас такий кораблик, да, маленький, вітрильник, він від вітру буде рухатись.
Мама, не Это є
І щоб він зарухався, діти, потрібен вітер. Ану, давайте ротиком вітер створимо.
А ну давай.
Андрюш, сильно набрали повітря.
Давай.
Оль, набрали?
Давай. Давай,
отакий
Дивіться,
давай.
вид.
поплив наш вітрильник. І ще піддуваємо. Піддуваємо, молодці, діти. Ось і поплив наш човник. І ми разом з ним, тому що ми мандруємо Херсонським краєм. Відправились на чудову екскурсію. Що ж нас чекає попереду, діти? Це річка Дніпро, так? Протікає в нашому краї.
Вау!
Широкий, повноводний Дніпро, бачите?
Звичайний.
Глибокий, широкий, так? Як він шумить вода, чуєте?
Дніпро.
Нічого.
Річка, як Олечка, як називається?
Ніколи.
Дніпро, бачите? Дніпровські плавні, поруч дерева, бачите? Там живуть і птахи, і тварини, а в воді плаває дуже багато риб.
Я тебя пойду.
Так, діти? Це Херсонські плавні, наша річка Дніпро. Ну, подивіться, хто полетів там, бачили?
Я тебя пойду.
Чайка. Або качка.
Чайка.
Да?
Качка.
Так, він тут.
Клас, побачили річку Дніпро, наша перша зупинка. А кого ж ми можемо зустріти так біля річки? Хто проживає поруч? Хто це всі такі діти?
Птахи.
Птахи.
Птахи! Давайте кожного згадаємо. Ось ця біленька з чорними такими цяточками на крильцях. Хто це така?
Чайка.
Чайка любе, полюбляє рибу, вона може жити і на морі, так, і на річках ми бачимо. Ось це така з зеленою головкою така.
Лапки зазира.
Оля, хто це?
Да.
Качечка, да, качка дика, так.
Що?
А ось це, Андрюш, білий хто?
Лебідь. Скажи, лебідь.
Лебідь, так, лебеді.
Леб.
Коли стає прохолодно, да, діти, вони відлітають, так, покидають річки і відлітають в теплі краї.
Зазира.
А ось це хто така на одній нозі така?
Цапля, да?
Чапля, так, да, діти, так, вона стоїть на одній нозі і теж харчується рибкою, да, діти?
Тепло.
Тому живе на річці Дніпро, да, в дніпровських плавнях ми можемо таких птахів зустріти. Це всі хто такі? Оля, літають, да, діти?
Птахи.
Молодці, діти. А кого ще ми можемо побачити?
Лис.
Діти, а хто із вас ловив
Море.
Да.
рибу, діти?
Ловив рибу?
Ну, я ловила, я люблю, а ви, діти?
Так.
Ні, ніхто не ходив на рибалку?
Ні, справді ні, да?
Ні?
Кажи, я таке не люблю.
Пластмасову ловили.
Це Аня Люба, а я ні.
Ай, сестричка Люба, а Олечка ще ні. Андрюша ще теж хочеться, але, мабуть, колись спробуєте, так?
А мы покупали рыбу.
Купляли. Давайте подивимося, яку ж рибу можна зустріти в нашій річці, яка водиться рибка. Давайте подивимося. От чи знаєте, що з такими вусами?
А
Ану, показали мамі.
Сом, сом, сом.
том мы плаваем бакали.
Сом. Оля, Оль, сом. Сом. Ось це карась, така риба. І така
Так, мама.
Щука.
хижа риба, хижак, бачите?
Льоля!
У неї зуби які, це щука, бачите?
Щука.
І о, так, це хижі риби.
Щука.
Тож на нашій річці ми можемо не тільки відпочивати, да, а ще й займатися риболовлею, да, рибалити, так? Ось такі види риб ми можемо зустріти. Добре, діти. А хто ще може живе поруч з річкою? Хто там живе? Річкові жителі. Оля, ну називай одного когось.
Это
Сміх.
моя.
Ну, хто там?
Увидеть бобер и господи.
Жабка? Показала жабка, жабка. Андрюша, а ти, ну давай показуй мамі, кого знаєш.
Так, скажи, бобер, скажи, бобер.
Бобер.
Бобер, звичайно, бобер. Андрюх, добре. Бач, хвіст який такий в нього. Олі, ще кого не назвали? Ось це хто?
Черепаха.
Черепаха.
Черепаха всі разом. А хто це такий, знаєте?
Т.
Рак.
Лак.
Рак, так, діти, рак, всі разом, рак. І ось це вужики, да, водяться вужики, так, ми повинні бути уважними, вужики, так.
Не водит.
Всі вони живуть поруч з річкою, люблять рибку, да, діти? Ось, і харчуються водорослями, рибками і все, що можна там знайти. Добре, діти, що ж, а ми з вами відправляємося далі і знов на нашому вітрильнику, діти. Ну що, подуємо ще?
Так, давай.
Ну, набрали повітря. Дуємо. Так, діти, знов наш вітрильник зарухався. Що нас чекає попереду? А попереду нас чекає Херсонський степ.
О.
Херсонський степ – це край хлібів і фруктів. Так, діти?
Лаук.
Так, бачите, степ, який він херсонський, різноманітний, да, діти? Скільки кольорів ми можемо там побачити? І червоний, і зелений, жовтий. Наш край славиться херсонськими степами, да, діти? Подивимося, як шумить травичка.
И.
Який наш гарний край, багатий і різноманітний.
К, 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 К.
В степах, да, діти, вирощують наші херсонці ось таку пшеничку, так, різноманітні культури.
Пшеничка.
Пшениця, да? Тому наш край багатий і родючий, да, діти, бачите?
Что это такое?
Оля, кажи так.
Житниця, да?
Да.
Ось, бачите, скільки колосків вирощують, скільки пшенички збирають. А що ж ми можемо, діти?
Это.
Пшеничку зібрали, комбайн зібрав, обмолотили, отримали борошно. Що ми можемо з борошна зробити? Ану, називаємо, хто що любить з борошна?
Три.
Ану, швидко руку піднімай. Оль, що ти там таке бачиш з борошна? Ану, голосно, Оль.
Кажи громко.
Ану, не почула, Оль.
Кажи булочка. Блинчики їси.
Так, ось цей круасанчик, так, оцей? Чи оце тістечко, кексик? Якщо показати, покажи мамі пальчиком.
Осан.
Що ти любиш з цього?
Хліб.
Любиш? Я б тут все було.
Так, давайте разом всі називати. Ми можемо, знаємо, що з борошна роблять хлібчик, так, діти?
А я люблю сыр.
І круасанчики, і
Віру.
Я люблю и и
бублички, так, Андрюша, ну скажи, що ти любиш?
Еклери.
так
Пирог.
І ось такі, як вони
Скажи.
пирог. Я люблю.
називаються, діти? Я вже й забула.
Еклер. Еклер.
Пончики, да, діти? І пиріг, і печиво.
Это
А млинці хто з мамою любить хтось готувати?
так.
Так, от Андрюша з мамою млинці готує, так, діти? І для цього все це робиться з борошна.
Так.
А наш край багатий на пшеницю, да, діти збирають її і вирощують, так?
Ой, я буду.
Добре, діти. А ще наш край, він дуже сонячний, дуже багато сонця, тому тут зростає дуже багато фруктів та овочів, да, діти? Тому що дуже сонячно. Зараз подивимося, що ж там зростає. Подивіться на малюнок, діти.
Да.
Бачите? І персики, да? Славиться наш край, багато персиків, і кавунчики. Що ще, Андрю, що це таке жовте?
Абрикос.
Абрикос,
Абрикоси. А оце роблять, так, вирощують у нас помідори. Всім цим овочам і фруктам
помидори,
Толя,
потрібно багато
яблуко,
вітай.
сонечка, так, діти?
яблучко, помідори.
Потрібно багато сонечка. А так, Андрюш, а ти який фрукт полюбляєш? Такий, що в нас росте? Щось.
Що ти любиш? Яблуко? Що ти?
Кавунчик любиш? Диньку любиш? Ні? Персики?
Кавун. Скажи, кавуна.
Яблучко?
Кавуни люблю.
Кавуни! Та всі люблять кавуни, бо ми херсонці, ми без них не можемо, да, Оль?
Так, люблю.
А ти любиш чи ні, Оль? Можливо, кому?
Ні.
Ні, не подобається. А персики?
Ні.
Все, що вона любить, це зелені огурці і все.
Як мені подобається.
Ну, у нас теж в Херсонському краї, вони ніби такі солодкі, огірки теж дуже смачні.
Ну,
Хоч їм і важко без вологи, але дуже смачні.
я люблю оце.
Так, а помідори таких не знайти. Так, добре, діти. А зараз ми з вами з кавунчиками пограємо. Бачите, кавунчик розрізаний, потрібно підібрати фігурку.
Оля.
І так, перша фігурка зліва. Знаходимо серединку. Оль, знаходь мамі, показуй. Перша яка серединка?
Так, молодець, кружок.
Коло.
Кругла знайшли. Та, Андрюш, сердечко, шукай сердечко, кавунчик.
Кругле, да.
Молодець.
Знайшли.
Трикутник.
Наступна, це що, діти, всередині тут? Трикутник ми ще з вами будемо, да, діти?
Трикутник сюди,
Знайшли. Провели пальчиком, мамі показали. І останній що, діти?
трикутник сюди,
Квадрат.
Квадратик, да, діти? Провели
квадрат.
Оля.
пальчиком до квадратика.
Ну що, вибрали?
Молодці, діти. Ось і ми погралися з нашими фігурками. Молодці, діти. Сьогодні ось ми так трошки з вами помандрували, згадали наш край. Наша мандрівка, діти, завершується. Ми з вами сідаємо в наш, на чому? На вітрильничку, да? Подуємо, подуємо. А ну ще раз, набираємо повітря.
Да.
Дуй, дуй, дуй.
І повертаємося назад.
Сильнее, сильнее.
Ми сьогодні відвідали яку річку, діти?
Дніпро.
Не
Дніпро. Так, побували в Херсонських степах, да, на полях, да, діти, і побачили сад, так, діти, які фрукти вирощують, які овочі.
а потом
А зараз ми з вами, діти,
Африка.
Над Дніпром вечірня тиша засинає,
намалюємо ось такі чудові долоньки. Про згадку,
і вогні ліхтарів по воді тремтять.
про нашу подорож, екскурсію, тому що кожен із нас частинка нашого міста, частинка нашої історії.
Тут душа моя завжди крила розправляє, знає, що до тебе буду повертать.
І ми її творимо, діти, ми залишимо відбиточок, та, діти, наших ручок найменших. Так, хто вже намалював, а хто може взяти нашу долоньку, а мама зробить масажик
Від базарів пахне кавуном і морем,
і промалює.
а на площах сміх лунає до зірок.
Набираємо фарбу і промальовуємо. Робить масажик, промальовує долоньку.
Місто мрій моїх у серці йдеш, як вдома, де любов безкрайня відчуває кожен крок.
Так можна промалювати. Оль, ти вже намалювала, Оль, да?
Малюю.
Херсон, моє світло, мій теплий причал.
Шарик намалював?
І робимо так масажик одну ручку. Мама промальовує густенькою фарбою, так?
Я засинаю.
Лапу
Густенько, Андрюш, треба густенько. Ну, Олічка робить. Зараз ще Андрюша трошки намалює. Ніби лоскотно, да, Андрюш? Класно, подобається? Оль, не хочеш, ні?
Нормально. Лоскотно тобі.
Да. Локош.
Лоскотно.
Так. О,
Щекотно.
І
Лоскотно.
готово.
мама ніби приглажує, да, долоньку. Коли долонька вже готова, одна ручка, ми робимо відтиск.
І хоч доля вітру нас усіх розділить,
Сейчас освободишься, потом можна буде малювати. Зараз будь ласка.
Просто
твоє сонце світить для нас.
Где блакитний?
На причалі море співає,
Как будет?
Льоля,
Оу,
лунає трамвай вечірній мотив.
Класс.
ти мені поможеш?
Вот, мы будем делать.
Так, потім іншу ручку, да, діти, робимо. Іншу ручку промазуємо.
Так, почекай, будь ласка.
Жовтий. Що ти не
Світло, мій теплий причал.
О, що тобі так зроблено?
І іншу ручку робимо відтиск.
Тут любов моя вічно палає.
Так.
Вітер.
Ну, може, і вісім, я не знаю.
Льоль, почекай, будь ласка, 2 минутки. Кицюнечка. Писать хочеш?
І іншу, да, Андрюш, ти іншу ручку робиш, да?
Да.
Жовтенький, да? Угу.
Лонка.
Льоля, ти ж не уходь.
Олечка, і зараз покажемо свої малюночки, покажемо, да? Вже кого готові всі разом. Зараз покажу. Зараз Андрюша зробить відтиск.
Та є. Да, Андрюша зараз зробить відтиск. Чому?
Так, ручку тримай, Андрюш, щоб ніде нічого не...
Кисуля, вернись, будь ласка, назад.
Ой.
Оля.
О, мама не зробить.
Олечка, вернись, будь ласка, назад.
Олечка, йди показуй свою роботу. Оль, будемо показувати, да? Зараз Андрюша ще трошки до цей.
Оля, показуй. Оля, показуй свою роботу. Ты ж хороша девочка.
Андрюша теж хороший мальчик.
Ты не вредна?
Так.
За Дніпром вечірня тиша засинає,
Був зранку, так? Хороший.
і вогні ліхтарів по воді тремтять.
Что ты пьешь?
Тут душа моя завжди крила розправляє, знає, що до тебе буду
О,
Зараз Андрюша зробить, зараз.
повертать.
Оля, ну чуть повише. То твої долоньки, а ну приклади, Оль.
Від базарів пахне кавуном,
да?
То твої? Клас.
Давай.
Да.
а на площах сміх лунає до зірок.
Я отак долонь.
Угу. Ой, клас.
Місто мрій моїх, у серці ти живеш, як
Одна синенька, а інша жовтенька, да, як прапор України.
де любов безкрайня
Так.
Дві ручки.
відчуває кожен крок.
Ось робить.
Херсон, моє світло, мій теплий причал. Тут любов моя вічно палає.
На, на,
Витираємо ручки, Андрюш, да?
Завжди відчуваю.
Так. Хочу показати вас, щоб ви всі з роботами крупненько. Зараз, Оль, так, щоб нас гарно було видно. Зараз Андрюша трошки дороблює. Олечка, ну ще покажеш нам?
Покажеш ще малюнок свій?
Щоб ми всі разом зробимо скрін потім. О, клас.
Подніми вище, вище, вище.
Так.
От так.
О,
Щоб і лічика було видно, от так.
так. Ви ще? Ще працюєте, так?
Ну, давай.
Да?
Андрюша, давай покажем.
Ага, давайте.
Да, от.
Ой, клас, діти, всіх вітаю.
One,
Десь в мене розмилось зі святом.
two.
Чисти, мама, то
Звільненням нашого міста. Бажаю всім нам миру, всім дітям щасливого, мирного дитинства.
Да. Да.
Чого
друг.
всі мріємо. Бажаю всім здоров'я і батькам, і сили, і всього-всього.
Так.
Дякую вам, діти, що ви доєднуєтесь. Дякую батькам, що готуєтеся.